Виконуємо номер 4.24 із підручника «Геометрія 8» та номер 8.24 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Знайдіть кути ромба, якщо його сторона утворює з діагоналями кути, які відносяться як 2 до 3. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас АБЦД ромб, градусні міри кутів ОБ, АБО чи ОБА відноситься до ОАБ як 2 до 3. Потрібно знайти кути А, Б, С і Д ромба. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай х градусів одна частина. Нехай х градусів одна частина. Тоді кут ОБА дорівнює 2х градусів, а кут ОАБ 3х градусів. Оскільки діагоналі ромба взаємно перпендикулярні, то трикутник АОБ прямокутний. Враховуючи, що сума гострих кутів прямокутного трикутника 90 градусів, маємо рівняння. І наше рівняння 2х додати 3х дорівнює 90. Тоді 5х дорівнює 90, і х дорівнює 90 ділимо на 5, отримаємо 18. Отже, 18 градусів одна частина. Тоді кут ОБА дорівнює 2 помножити на 18, це 36 градусів, а кут ОАБ 3 помножити на 18, і це у нас буде 54 градуси. Тепер за властивістю ромба діагоналі ділять його кути навпіл. За властивістю ромба діагоналі ділять його кути навпіл. Тоді кут А дорівнює 2 помножити на кут ОАБ і дорівнює 2 помножити на 54 градуси, це буде 108 градусів. А кут Б дорівнює 2 помножити на кут ОБА і дорівнює 2 помножити на 36, це маємо 72 градуси. Ну, а тепер кут С дорівнює куту А і дорівнює 108 градусів, а кут Д дорівнює куту Б і дорівнює 72 градуси. Як протилежні кути ромба. Записуємо відповідь і наші кути. Кут А 108, Б 72, С 108 і Д 72. Номер 4.24 із підручника Геометрія 8 та номер 8.24 з підручника Математика 8 виконано.